Так, сьогодні ми розбираємо дату народження сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І перше число, яке ми бачимо, це число розуму. Це саме день народження складене до однозначного числа. І в нас воно число вісім. Це про силу, це про лідерство, це про фінанси, взагалі про організацію. Ви від природи маєте вміння таким керувати, брати відповідальність і взагалі будувати системи. Це така енергія керівника. Але в мінусі вісімка може проявляти як тиск на себе. Це перфекціонізм і відчуття, що все тримається саме на ваших плечах. Наступне число – це число дії, і воно у вас під числом шість. Число шість в дії – це сфера сім'ї, це турбота, це гармонія. Ви дієте через допомогу іншим, через красу, через підтримку, через бажання створювати такий комфорт. Але в мінусі шістка часто жертвує собою, щоб усім було добре, але про себе не думає. І наступне ми дивимося, це число реалізації. Число реалізації у вас під числом п'ять. І реалізація в п'ятірки говорить про свободу, про рух, про зміни. І ваш справжній розвиток і реалізація приходить тоді, коли ви дозволяєте собі йти новими взагалі шляхами, подорожувати, вчитись чомусь новому, пробувати щось інше. Ви не можете жити тільки стабільністю, вам потрібні виклики і нові горизонти. І останнє число – це число в нас підсумку. Воно у вас під числом одиниці. Підсумок один – це число лідера. Ваше життя буде вчити вас бути такою номер один, першою, сміливою, незалежною. Це людина, яка приходить у світ, щоб створити свій шлях, а не йти якимись чужими дорогами. І сьогодні хочу зробити більш детальніший розбір і поговорити про різні сфери. Отож, почнемо з стосунків. Ви приваблюєте взагалі партнерів, які бачать у вас силу і стабільність. Але дуже важливо, щоб у ваших стосунках була така рівність, бо інакше ви можете взяти роль мами або такого як керівника. Ваша задача в стосунках – це балансувати, давати любов і турботу, але залишати простір для себе. Сім'я. У родині ви такий природжений взагалі миротворець. Ви та, хто любить тепло і затишок, але дуже важливо не звалювати на себе весь тягар, бо інші також повинні вчитися брати відповідальність. З приводу роботи і грошей. Тут дуже цікаво, тому що розум у вас під числом вісім, яке дає вміння керувати і рахувати гроші, дія у вас під числом шість – це робота з людьми, а реалізація під числом п'ять – це про свободу зміни. І це такий чудовий код для, взагалі, для бізнесу, для сфери краси, для психології, консультування, взагалі фінансів чи проєктів, які пов'язані із людьми і розвитком. Але ключ у тому, що ви не витримуєте таку одноманітність. Вам постійно потрібні якісь такі виклики і рух. І взагалі ваш особистий розвиток – це навчитись довіряти собі, бути першою і йти власним шляхом. Ви можете взагалі відчувати такий страх перед новим, але саме у цьому новому у вас буде найбільший ресурс. Які взагалі уроки у вас, які головні уроки у вас по життю? Перше, це вам не потрібно жертвувати собою заради інших. Потрібно балансувати між собою контролем і довірою. І третє, дозвольте собі взагалі свободу і нові досвіди. І останнє, навчіться бути лідером, але з серцем, а не тільки через силу. Взагалі, які поради для вас? Більше дозволяйте собі експерименти, нові поїздки, якісь нові знання, нові знайомства з людьми. Навчіться делегувати і довіряти іншим. І ставте перед собою великі цілі, тому що у вас енергія керівника, і ви можете їх досягати. У стосунках взагалі залишайте простір для себе і не розчиняйтесь повністю в партнері. Якщо підсумувати, то ви людина сили і руху, і ваш код говорить, що ви тут, щоб нести, щоб вести, щоб створювати щось нове. І найважливіший ключ – це дозвольте собі цю свободу йти своїм шляхом. От і все.